шістнадцятого квітня Верховна Рада в п'ятнадцятий раз продовжила воєнний стан та загальну мобілізацію на дев'яносто діб до ранку сьомого серпня. Для кадрової роботи це означає, що відпустки без збереження зарплати через воєнний стан можуть тривати до шостого серпня двадцять п'ятого року включно. Оскільки святкових та неробочих днів під час воєнного стану немає, слід переглянути норми тривалості робочого часу на червень, липень і серпень. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. п'ятнадцятого квітня Верховна Рада ухвалила законопроект, який передбачає створення єдиного реєстру кваліфікацій, класифікатора професій, що об'єднає національний класифікатор професій, довідник кваліфікаційних характеристик і реєстр кваліфікацій, а також їх цифровізацію та синхронізацію з іншими базами даних. Прийнято також закон, що змінює підстави для проведення позапланових перевірок Держпраці. Тепер під час воєнного стану за заявою працівника чи профспілки Держпраця може перевіряти не лише в порушення вимог закону номер двадцять один тридцять шість неоформлені трудові відносини та законність припинення трудових договорів, а й факти мобінгу. Тобто заяви про психологічний тиск чи цькування на роботі стануть підставою для перевірок.